Ви сьогодні прийшли на зйомку YouTube-концерта людини, які в Ютубі пишуть наступні коментарі. Дивіться, от. Где сміяться? 16 разів. Это что, смешно? Школьный КВН, по-моєму. Це другий вид коментарів. І третій. Вертайся в село, стендап – это не твоє. Так що, шановні, ви гумористичні мазохісти, я вам хочу сказати. Ви сьогодні прийшли сюди. Просто там, якщо на звичайному стендапі, скажімо, там один комік виступив, другий, він, блін, це такий несмішний хуй, зараз 10 хвилин пройде, а зараз ні, от я і все, розумієте, ну, кращого вже не буде. От, так що це в ваших інтересах зараз, типа, полюбить мене і сміятися з усього, що буде тут. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Микита.
Никита. Так, Никита. Скажіть, будь ласка, якщо б все зрозуміло по цьому списку, тоді, Никита, скажіть, будь ласка, чому ви до сих пір не сказали мені, як вас звати і ким ви працюєте, а?
Девелопер.
Ох, ви якось серйозно вже відреагували. Ви вставати почали. Ні, це не обов'язково. А, це ви биканули, типу, чи що? Так ще ж нічого не сталося. Оплески Никиті, будь ласка. Ким ви працюєте, скажіть, будь ласка?
Девелопер.
Девелопер. Уже нічого не понятно.
Програміст.
Програміст, айтішник. Блін, ну це ж так не цікаво, що, ну, в тому плані, що я знаю, що я зараз буду чим далі йти, тим гірше буде, тим далі я буду просто блуждати в цій темі, абсолютно не знаходити нічого. Але тим не менше, девелопер, програміст. Ви щось програмуєте, розробляєте.
Так.
Що саме?
Ревас.
Реваст. І ще одне незрозуміле слово. Це програма якась.
Ремапер. Так. Ремапер для контролерів, яка, ну, можна.
Секундочку, кожне слово треба пояснювати. Ремапер.
У вас є джойстик. Ви хочете під'єднати його до комп'ютера та
Угу. Ну, почнемо з того, що немає. Ну, хорошо. Є джойстик.
Уявіть собі летаючий член. Ось щось це з того приблизно роду.
Ви так швидко. Так, це з іграми пов'язано, я так розумію. Джойстики. Це до Sony PlayStation.
Ні.
Блін, ні, ну літаючий член, це... Тепер мені не буде давати покою.
Тепер він може їздити.
Літаючий член.
Тепер він може їздити.
Ви програмуєте те, щоб оцей джойстик, який є, щоб...
Літаючий член.
Блін, я вибачаюсь, як вас звати? Наталія? А чому ви так сильно, ви, типу, розумієте, він, я так розумію, у вас в сім'ї, ну там, можливо, ви пара, до речі, в якому ви статусі? Хлопець і дівчина.
Так, ми хлопець і дівчина.
Ви так зразу стартуєте туди, літаючий член, все. Це тому, що на сімейних застіллях, коли він починає пояснювати батькам, оце от, від, типу, літаючий член, все, мам, пап, закрили тему.
Ви уявіть, кожен раз, що б не ставалося, я розмовляю з друзями, з кішкою, з батьком, з будь-ким, там по відеозв'язку.
З'являється позаду людина з моєю великою резиновою іграшкою. І це я називаю літаючий член.
Прикольно. Блін, ну у вас це така історія прямо сімейна, що я не... Літаючий член. Ні, серйозно, він з вашими якимись лубрикантами це ззаді, типа, грається чи що?
Ну, показує людям
Серйозно?
Як джедай, як джедай.
асортимент, як джедай.
Ну окей, це у чоловіків, ну бувають такі дебільні приколи, да, буває. Він думає, що це смішно. Таке буває, ну типу...
Йому в дитинстві не купили світловий меч. Людина чимось грається.
Так, дивіться, я розумію.
Важке дитинство, іграшки прибиті к полу, дерев'яні.
Окей, стендап, є така думка, що стендап – це психотерапія, але ж моя, не ваша, розумієте, ну. Так, і ще хотів спитати, скажіть, будь ласка, це от обов'язково треба знати. Є в залі зараз якийсь SMM-менеджер, якщо є хтось пов'язаний з SMM? Немає? Серйозно немає?
Частково.
Частково. Ви, дівчина, от в рожевій, правильно, кофті? Так, чимось пов'язаним з SMM займаєтесь. Чим саме, скажіть, будь ласка?
Я організатор соціальних проєктів, і як інакше все одно все сходиться до розповсюдження інформації через СММ.
Ага, ну опосередково ви з SMM пов'язані. Соціальні проекти – це все щось типу благодійного чогось? Не обов'язково?
Не тільки для соціуму, для молоді, для там різних.
ЧВК «Редан» – це ваша робота чи ні, скажіть, будь ласка? Ні?
Повторіть.
Що-що? Ні, я не почув, от ви подруга, ви щось сказали.
Ми теж не почули просто, що ви сказали.
А, так, а який віковий ліміт там є просто? Це для малолеток тема. ЧВК «Редан» – це була якась штука, яку ФСБ Росії розповсюдила до нас в Україну, і діти, типу, там цією херньою страдали. Так, ну добре. Чому я, власне кажучи, спитав про СММ? Ви не зовсім те, хто мені треба, не зовсім та, хто мені... Ні-ні-ні. Я ж так сказав, ви не зовсім та, хто мені треба. Типу, я шукаю свою супутницю по життю, а пробач, ти не зовсім та, хто мені треба. От, не зовсім та, хто мені треба, тому що я реально шукав SMM-менеджера, у мене є одна невелика претензія до SMM-менеджерів. Ви самі бачите, що у вас тут, ну, не капець як багато, скажімо так. От зараз весь стендап звівся до SMM. 4 роки тому, коли я починав стендап, і ти робиш афішу в Пейнті, пишеш слово стендап, все, 30 чоловік прийшло. Зараз треба купувати рекламу, SMM, просування, Інстаграм. Є, коротше, у мене претензія невелика до SMM-менеджерів з цього приводу. Ну і давайте ще з кимось познайомимося останнім, хто хоче познайомитись, хто вважає, що у нього якась цікава прям робота, спеціальність, хобі, можливо. Ні в кого цікаво. Ну, тоді от ви махаєте головою, тоді подивимося. Ви вважаєте, що те, чим ви займаєтесь, не цікаво. Давайте подивимося, чи збігається ваша думка з думкою усього іншого залу. Чим ви займаєтесь, скажіть, будь ласка?
А можно на русском,
Ну, спробуйте, будь ласка. Засміють? Ні. Захейтить можуть, да. Захуїсосить даже, от прям. Ну не засміють. Ні, я за вас не вступлюсь, хотів. Ні, просто я вас хейтити не буду. Ну, що, ще не всі перейшли на російську. Надіюсь, в недалекому. Справжній. О! А що це було?
Це російська.
Це, да, це сказали про російську. Справжній. А камера працює, до речі? Все окей. Справжній андеграундний комік, до речі, за 24 лютого переходять на російську. От, я думаю, так. Давайте, перше за все, як вас звати? А, ти думав, все, світ пропав, він от'їбеться від мене. Ні, настирне падло. Дмитро, скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь, що ви вважаєте, що воно не цікаве?
Криптовалюты.
Криптовалюта, блін. Хорошо, зараз просто підберу слова, які я знаю. Binance,
Ще не
Биткоины.
біткоін, ну біткоін це типу від цього, криптовалюта. У вас прямо взагалі немає ніякої іншої роботи, це все, чим ви займаєтесь, так? І воно достатньо приносить грошей. Ні?
Вкладаєш чи просуваєш?
Только теряю.
Це звучало як якийсь статус ВКонтакті з 2012 року, типу, от. На біткоїні важко знайти, але можна втратити так багато, от щось такого, розумієш?
Вони вбивають котів.
Хто вбиває котів? А це...
А ви не в темі?
Ні, хто? Біткоїнери вбивають котів?
Кого?
Жарт. Ну, росіянці казали. Вони вбивають котов.
А, коти, типа, вони вбивають котов, да. Я просто українською не сприйняв його, типа, коти, да, це сприйняв, блін, ну. Щось цікаве можеш розказати? А я на ти вже перейшов отак от, щось цікаве. Давно ти в криптовалюті?
Года два.
Роки два. Тобто ти не застав ті часи, коли, типу, там, як говориш, типу, поміняв крипту на піцу там, чи щось таке, оці от бали.
Это было, наверное, лет 10.
Це 10 років тому. Ти ще не наскільки дорослий, чи, ну, не наскільки...
А не настільки дорослий.
Окей, займаєшся 2 роки криптою. Інші джерела доходу не шукаєш. Тебе все влаштовує в цьому, в крипті.
Там, да. Все отлично.
Блін, прикольний ти чувак, Дімон. От. Твої слова втовкмачать в голову моїй дружині, вона б, типу, ну, тоді б менше питань мені ставила, розумієш?
Приятного водопития.
Дякую. Ну, це не просто так.
Нова пошта.
Так, ну що, вона свою функцію виконала, можна і поставити вниз, правильно?
Вы сделали неправильно.
Нова пошта за рекламку заплатить.
Вы неправильно сделали. В последнее время, когда приносишь коробочку, они кладут ее еще в большую коробочку. Вы должны были поставить стаканчик, чашечку.
Фу, душнило.
Наталя, я сильно вибачаюся. Нічого. Нікіта. Нікіта, я тепер розумію, чому ти за цим членом бігаєш, розумієш? Там от ззаду. Я просто не хочу вам не нагрубити нічого, ну просто кожен раз, коли ви до мене звертаєтесь, в мене таке враження, що ви типу, ану, ану, ну типу, наїжджаєте на мене якось.
Меня заставляют бычить.
Чи що?
Меня заставляют бычить.
А, тебе? Ви випадково не така дівчина, яка, типу, там от йде повз вас двох там толпа качків, і такі, що йдете, пиздуйте отсюда. Типа, от. Нікіта! Нікіта! Нікіта!
Она сама разгоняла ЧВК Редан.
Я не сумніваюсь, з такою інтонацією це в тебе вийшло б дуже. Все, добре, дякую, Наталя, що ви інколи досить цінну інформацію надаєте.